Цьому місці було безкрає поле. А мешканці сусідніх сіл і уявити не могли, що скоро біля них виросте сучасна молочна ферма, поки що єдина навчальна ферма в Україні. Життя на селі зараз вкрай важке. Робочі місця можна порахувати по пальцях. Молодь старається виїхати в місто. Люди живуть за межею бідності, і все, що їм лишається, працювати на власному господарстві. Однак зробити власне господарство прибутковим без навчання та впровадження адаптованих практик саме для малих сімейних ферм сьогодні майже неможливо. Проект кооперативна ферма та послуги, покликаний допомогти всім охочим та навчити людей ефективному та прибутковому веденню господарства. Проєкт був започаткований у 2011 році за підтримки Хейфер International, екосистем фонду Данон, Данон Україна, Канацької агенції міжнародного розвитку та Дніпропетровської обласної влади. Проект впроваджується МБО Добробут громад, Данон Україна та Дніпропетровської сільськогосподарської консультаційної служби. Сільськогосподарське підприємство Молочарське Ферма створено та управляється об'єднанням кооперативів Господар. Членами яких є селянські родини, власники особистих та фермерських господарств ферма построена в 2012 году. Цель постройки цієї ферми – для обучения фермеров, мелких фермерських хозяйств и средних фермерских хозяйств для вопросам технологического правильного технологического содержания поголовья коров молочного направления. На эту ферму было завезено по голове 60 голов нителей из Австрии. Средняя продуктивность по матерям 8, 9, 10 тысяч килограмм за лактацию. Все это поголовье отелилось 12-13 год, дало молодняк. Сейчас на ферме 21 голова молодняка телочек, которые выращиваются для э, содержания на этой же ферме и для ремонта этого стаду. Максимальный удой по поголовью был у нас и 40, и 35 и 25 литров. Э, ну, по всему стаду пик лактации удой составлял у нас 24-27 литров молока на голову. Тость, діле по щоти плануємо продуктивності. Ми видим, що ми виходимо на запланированные цифры. Ферма побудована в основному для виконання навчальних завдань. Тобто ця ферма не ідеал і не включає в себе всі останні технології молочного тваринництва. Тут дотримуються всіх технологій по утриманню, годуванню та відтворенню поголів'я, а також намагаються показати всі плюси і мінуси того обладнання, що є в наявності в Україні. В ціновому діапазоні доступному середньостатистичному фермеру. Крім того, завітавши на ферму, фермер має можливість отримати консультацію щодо вибору обладнання перед покупкою, а пізніше проконсультуватися щодо нюансів роботи цього обладнання. Що стосується ферми, роздача кормів роздаччикам, приготовлення кормів монокорма смісителем, даєння. Доение... Система УДС, молокопровод, доильные аппараты Де Лаваль, чистка навоза трактором. Планируется еще, кроме этого корпуса, поставить корпус также на 60 голов, но уже по поголовья коров не голщина, а породы джерсей. То на этой ферме какие технологии здесь предусмотрены? Ну, прежде всего мы видим здесь кормовой стол. Это обязательное условие для кормления высокопродуктивных кормов. Дальше освещение. Освещение работает 18 часов в сутки. Если э, здесь освещение снижается меньше чем 200 люкс на уровне глаз животных, то есть специальный таймер времени автоматики, свет, свет включается и отключается э, по программе. Следующее индивидуальное стойло места, рассчитанное на 64 головы, Поилка свободный по доступ к воды в двух местах, родильное деление, место для проблемных больных животных, станок для расчистки. Планируется сейчас уже приобрели вентиляторы, которые будут устанавливаться на всей территории. Площадки для содержания коров и над доильным залом. Кроме этого, естественно, вентиляция с помощью таких вот шторок, которые открываются закрываются. и закрываются. Поэтому здесь на ферме всегда чувствуешь себя уютно, комфортно и по состоянию по головья животных видно, что это работает. На території ферми розташований навчальний клас, в якому регулярно проходять заняття для місцевих та приїжджих фермерів. Структура навчальних курсів побудована таким чином, що відвідувачі можуть отримати не тільки теоретичні знання. Але й практичні навички з таких напрямків молочного скотарства, як утримання та догляд за тваринами, організація збалансованої годівлі корів, гігієна та якість молока, ветеринарія та відтворення тварин, а також кормовиробництво. На сьогоднішній день це єдина в своєму роді ферма, яка пропонує навчання саме для власників особистих селянських господарств та фермерів, що займаються молочним скотарством. До практичних навчань в рамках проєкту було залучено також малі демонстраційні сімейні ферми. Ознайомлення з особливостями будівництва, встановленням обладнання та принципами функціонування ферми є найкращою формою поширення позитивного досвіду. Завдяки візитам на малі сімейні ферми власники особистих сілянських господарств мають можливість ознайомитись з найбільш наближеними до їх інтересів та можливостей прийомами господарювання. З моменту початку реалізації проєкту вже було проведено 14 тренінгів, які відвідало більше 250 людей. Сьогодні одною з основних проблем під час збору молока є його якість. Наразі молоко зібране на фермі, є молоком екстра класу з рівнем забруднення до 300 тисяч бактерій на мілілітр. Молоко поставляється на завод «Данон» для виготовлення молочної продукції. Вища якість молока означає вищі прибутки та є наглядним прикладом для переймання досвіду представниками малих сімейних ферм. Організатори проекту мають надію, що досвід, отриманий селянами на фермі, стане тим важелем, що дозволить перетворити малі молочні господарства України на прибутковий бізнес та комфортні робочі місця для сільських жителів.